Одне з гарячих та дуже актуальних питань сьогодні – це чи може штучний інтелект вже зараз замінити команди маркетологів та контент-кріейторів для просування різноманітних бізнесів. І моя відповідь така, що так, може, але поки не повністю. Штучний інтелект сьогодні може вже замінити різних фахівців, виконуючи різні рутинні задачі. Штучний інтелект вже сьогодні може значно скоротити кількість ваших завдань, скоротити час на виконання цих завдань, допомогти вам поглибитися у різні питання, не залучаючи спеціалістів. Однак штучний інтелект зараз ще не може виконати стратегічні завдання у вашому бізнесі, не може поки згенерувати вам унікальне рішення, яке потрібно для вашого бізнесу, але він може показати вам неймовірну кількість різних варіацій шаблонних рішень, що б могло спрацювати у подібному випадку. Однак він не завжди вибере для вас найкраще рішення, найпростіше, найрентабельніше рішення. І тим більше він не здатний поки розставити пріоритети у ваших бізнес-цілях. Тому сьогодні штучний інтелект – це суперпомічник, це ваші можливості для суперсили. Компетентний підприємець або маркетолог, який вміє використовувати різноманітні штучні інтелекти, це новий стандарт ефективності. І якщо ви не хочете відстати, почніть використовувати штучні інтелекти вже сьогодні.